Трампа закликають до введення санкцій. Євросоюз надсилає до Вашингтона делегацію для обговорення нових обмежень проти Росії. Адміністрацію США просять ударити по російській фінансовій системі, нафтовій галузі, платіжних системах та криптовалютних біржах, через які Москва відмиває гроші. Утім, на які кроки наважиться Білий дім і чому команда Трампа не поспішає запроваджувати суворі обмеження щодо Кремля, зокрема пекельні санкції Грема? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розпитав про це американського експерта номер один із санкційної політики.
We have similar tariffs, but the ones that are taking advantage of the United States, we're gonna have a
Коли від Трампа постійно звучать натяки, що, мовляв, ще трішки і може вдарити по Росії рестрикціями, але в реальності нічого не відбувається. Вашингтонські експерти пояснюють це колосальним спротивом команди президента, яка боїться розізлити Путіна, боїться конфронтацією зірвати переговори, які вони так давно готують.
I suspect
Підозрюю, що поряд із Трампом є люди, той же Стів Віткофф, до прикладу, які перебувають в ілюзії, що якщо бути милими з росіянами і йти на поступки, це спонукає іншу сторону бути конструктивними.
that there are some close to Trump, maybe Steve Witkoff, who are under the illusion that if you're nice to the Russians and offer them carrots, it will entice them to be constructive players.
Маячня. Запитайте будь-кого з американських президентів та держсекретарів, як республіканців, так і демократів, які з часом виявили, якщо бігати за росіянами і вмовляти, це не працює.
Ask John Kerry how running after um, Lavrov, Foreign Minister Lavrov in twenty sixteen about Syria worked out.
Я вірю, що є можливість переговорів із Москвою.
Or ask any number of American presidents and secretaries of state, Republicans and Democrats, who found that chasing after the Russians doesn't work.
Тобто не треба лаятися, але бесіду слід вести винятково так – вдарити по них, притиснути, а потім мати ввічливу і конструктивну розмову в той момент, коли вони будуть готові до неї.
I, I believe in talking to the Russians, not yelling at them, but talk to them.
Тобто план Фріда – превентивні санкції, а не постійні погрози, що обмеження застосують коли-небудь в майбутньому, якщо Кремль зволікатиме.
But if the Russians are maintaining a maximalist position, don't haggle with them, don't waste time.
Якщо росіяни не здають позиції, не торгуйтеся з ними, не гайте час. І що мене злить, Трамп міг би досягти успіху по Україні, але йому треба для цього тиснути на росіян, допомагати українцям і припинити грати в кремлівську гру, пропонуючи їм поступки і широку економічну співпрацю в майбутньому.
And what frustrates me is Trump could succeed in Ukraine, but he needs to put the pressure on the Russians, help the Ukrainians, and stop playing the Russian game of offering, game of offering them concessions and promises of great economic cooperation in the days ahead.
Та припиніть уже, не будьте дурнями, атакуйте Росію санкціями, завдайте їм болю і лише потім ведіть справи.
You know, knock it off.
Хай це розпочне діалог.
Don't be a fool.
Деніел Фрід – людина, яка знає про санкції все, понад три десятки років у дипломатії, був заступником держсекретаря, а пік кар'єри – п'ять років санкційним координатором США, тобто розробляв всі американські рестрикції, готував і впроваджував санкції проти Росії після анексії Криму, писав чернетки європейських чорних списків. І зараз завдання номер один посол Фрід вважає ухвалення санкційного пакету Грема, який ще з літа застряг у Сенаті. Каже, удар по експорту російської нафти для Москви буде найболючішим, а отже змусить не затягувати переговори.
We are, we
Ми ж і досі тримаємо у кишені чудовий санкційний варіант – вдарити по продажах російської нафти.
Americans are sitting on perfectly good sanctions options, namely going after Russian oil sales.
У законопроєкті Грема є для цього великий набір інструментів.
The Graham bill is has a large menu.
Так, його головна дубинка – розділ сімнадцять, пропозиція на п'ятсот відсотків збільшити мита на продукцію тих країн, які імпортують російську нафту.
Its big club in the Graham bill is Section seventeen, which calls for five hundred percent tariffs against the products of a country that imports Russian, um, Russian oil um, after the president makes a determination that Russia is not negotiating in good faith.
Це насправді не дуже практично. Ну як ми запровадимо ці п'ятсот відсотків проти Китаю чи Індії? Але хороша новина у тому, що сенатори розуміють це і збираються змінити.
Now, a five hundred percent a threat of a five hundred percent
Але драконівські мита Конгрес все ж розглядає як крайній захід, як покарання. А от що можна і треба зробити превентивно, каже Фрід, так це паралізувати нелегальні перевезення нафти, які налагодив Кремль.
is go after the rest of the Russian shadow fleet. The Biden people going out the door went after the Russian shadow fleet, but only part of it.
Добийте решту російського тіньового флоту. Команда Байдена перед тим, як залишити посади, вдарила по ньому, але лише частково.
They waited because the Biden people were worried that in an election year, it wasn't a bad idea to do anything that had the slightest risk of increasing crude oil prices, causing a spike in gasoline prices in the U S.
Вони чекали, бо боялися. Мовляв, у виборчий рік ризиковано робити кроки, які можуть призвести до зростання цін на сиру нафту. Адже тоді у Штатах подорожчає бензин. Це була помилка, і тепер ми повинні тиснути далі.
That was a mistake. It's a little bit too cautious.
І зараз, коли до Штатів їдуть європейці із проханням приєднатися до рестрикцій ЄС, Фрід прогнозує, розмова не буде простою. Оточення Трампа й досі вірить, що вони близькі до домовленостей, до мирної угоди, і вважають, і з чим посол Фрід категорично не згоден, що масштабні санкції на цьому етапі є надто ризикованими.
Well, the Trump administration has been slow
Адміністрація Трампа діє надто повільно щодо санкцій проти Росії загалом.
in increasing sanctions on Russia generally.
Був би я на своїй колишній посаді санкційного координатора, тиснув би на перших осіб.
Now, if it were up, if I were in my old job as sanctions,
Атакуйте російську економіку, зосередьте санкції на цьому. Але у Трампа по-іншому бачать війну.
I would probably press first to go after the Russian economy and concentrate sanctions on that.
Прагнуть угоди, хочуть заманити Росію. Той же Рубіо говорив, що додаткові рестрикції відштовхнуть Москву від перемовин.
But I would also ask human rights people,
І це такий безглуздий брак реалізму.
Але маємо, що маємо. І якщо щодо масштабних санкцій у Вашингтоні таки скажуть європейцям ні, то посол Фрід пропонує бити по конкретних персонажах, по російських бізнесменах і чиновниках. Прогнозує, на персональні санкції запалу вистачить.
based sanctions against the Russians should be steady.
Персональні обмеження проти конкретних осіб мають працювати.
They should be identifying
Ми повинні постійно виявляти таких людей.
All that that means is that they won't be able to get away with it in the future, because once you're on the sanctions list, if it's U S and Europe and U K, you can't travel.
Тих, хто не зможе уникнути покарання в майбутньому, бо коли ти в санкційному списку США, Європи та Британії, не можеш подорожувати. І для росіян це багато важить. Коли мене не пускають до Росії, окей, я можу з цим жити.
And for Russians, that actually means something.
Але не пускати росіян до Європи, їм це болить.
Not letting us travel to Russia is okay.
І, гадаю, саме це ми повинні зараз робити.
I can live with
Нові чорні списки, які прогнозує Фрід, не виключають потреби в комплексних економічних рестрикціях. Але якщо Вашингтон поки до них не готовий і потрібен час, щоб у політиків відкрились очі, існує, виявляється, і паралельний трек. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».